Усіх вітаю, друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, ми разом з вами помолимося. Сьогодні роздумував і з вдячністю читав Слово Боже про Боже благословіння. Кожна людина, вона дуже має велику радість, коли хтось щось їх благословляє, і людина від того отримує дещо. І я собі сьогодні хотів про це порозмірковувати, що слово благословіння має три таких моменти. Перше, це добро про когось відгукатись чи віддавати комусь хвалу. Це моє добре ставлення і мої добрі слова, якщо людина того заслуговує перед іншими людьми. А наступне – це прикликувати на когось Божу благодать. І коли ми читаємо Старий Заповіт і Новий, ми, ми дуже багато знаходимо, що і апостоли, і люди там в ті віки, вони казали: благословляємо вас ім'ям Господнім. А Павло, і Петро, і Іван, вони пишуть, щоб Божа благодать, хай вона помножується, живіть і майте Божу благодать. І, і ще одна думка – це обдаровувати благом. Бачимо, що благословення являється як проголошенням добра, так і Божої благодаті на когось, так і творінням цього добра і блага комусь. <clears throat> І тому, коли ми читаємо Святе Письмо, то ми знаходимо, що Бог є благий, Він добрий, Він той, хто благословляє. І я собі порозмірковував про це сьогодні, і хочу сказати, що благословіння, воно стосується і земного життя, і небесного, і цих двох категорій. Може, не все, бо дуже багато собі тут написав, але пару думок щодо того. І ми читаємо приповісті десять двадцять два, перше, на що я звернув собі увагу і згадав, бо це багато хто з віруючих знає на пам'ять. Благословіння Господнє, воно збагачує і смутку воно не приносить з собою. Воно збагачує і смутку не приносить. Ось, і знаєте, дуже важливо звернути увагу на такі моменти, що а, сьогодні порозмірковують, що Боже благословіння а, це є Божа і людська сторона, або що залежить від того, хто благословіння дає, і від адресату, того, хто отримує його. І хочу зважити на те, перше, на що я звернув увагу, це те, що, незважаючи на того, хто благословляє, важлива участь того, хто приймає. Бо він може вибрати, приймати це або ні. Повторення закону тридцять дев'ятнадцять, зверніть увагу, що говорить Господь. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я. Тепер ви благословіння виберіть, благословіння чи прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє, щоби любити Господа Бога твого, щоби слухатися голосу Його та щоби линути до Нього, бо ж Він життя дає, і довготі днів твоїх Він насичує. І тут дуже важливо зважити, він каже, ти вибери, я даю благословіння, а ти можеш вибрати прокляття. Я благословляю тебе життям, але ти можеш вибрати смерть. І тому дуже важливо, я про це роздумував сьогодні, що ці дві сфери, вони дуже важливі. Є духовна сфера благословіння, є сфера наша земна, яка теж має Боже благословіння. Декілька таких, може, пунктиків. Перше, на що я собі зважив, роздумуючи про це, що Бог, Він благословляє спасінням по благодаті. І казалось би, ну що тут такого, це все дуже зрозуміло, але зважте на деякі речі. Дивіться, ми читаємо Єфесянам два вісім, Павло каже так: «Бо спасення ви благодаттю через віру, і це не від вас, то Божий дар, Божий дар, не від людини». І тому дуже важливо зважити, що це Божий дар, але є дещо є умови деякі. Він каже, що це благодать через віру. І ми зважимо, що він дає спасіння, але є якісь умовні принципи і те, що людина повинна зробити. І перше, це Дії сімнадцять тридцять, апостол каже, зважаючи ж, зважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоби скрізь покаялись. Щоби мати те спасіння, треба зробити перший крок, покаятись, визнати свої гріхи. Наступне, а, народитися згори. Івана три три. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. І тому Павло підкреслює це Євреям одинадцять шість, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є. І зважаючи на це, дуже важливо роздумувати, що Бог Він дає як благословіння спасіння. Чому? Бо Він хоче, щоб всі люди спаслись. Тобто це благословіння, воно є. Але чи я отримую його, чи я роблю кроки для того, щоб його мати. Це благословіння. І наступне, коли ми кажемо про спасіння, ми повинні визнати, що є благословіння вічного життя. Він обіцяє дати нам життя вічне. І всім відомо Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. У чому суть цієї віри? Дуже важливо зважити на це. Це не якась прострація, це віра не в якусь вищу силу, а є конкретизація віри, яка дає вічне життя і дає спасіння. І перше, що Це вічне життя в Божому Сині. І перше Івана п'ять одинадцять. А свідчить це, що Бог дав нам вічне життя, це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Божого Сина, той не має життя. Та віра і сприйняття, що Він є Бог. Він Син Божий і Він є Бог. перше Івана п'ять двадцять. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розум, щоб ми пізнали істинного і пробували в істинному Його Сині, Ісусі Христі. Він є істинний Бог і вічне життя. Життя вічне, воно в ньому. І, знаєте, я собі роздумував про ці всі речі, дуже багато цього спектру Божого благословіння. І один із них, наприклад, це те, що люди особливо сприймають, це благословіння Божої любові. Він так полюбив, і він віддав свого сина, він доказав свою любов, бо Ісус, Він прийшов і Він віддав своє життя за нас. Але зверніть увагу, це не тільки е, новий заповіт, це і старий заповіт. Єремії тридцять один три, всім відомий текст, ми його любимо цитувати. Здалеку з'явився мені Господь і сказав: я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя. Що означає для мене бути об'єктом його любові? Перше, що важливо, не відкинути його любов, прийняти. Наступне, дієва любов має двосторонній рух. І тому Святе Письмо каже, що е, важливо зважити, чи я дійсно його люблю, я виконую цю першу заповідь. І платити ціну любові, знаєте, любов має свою ціну, і Бог, він заплатив ту ціну. Яка ціна моєї любові? Я сьогодні роздумував, приймаючи Божу благодать, приймаючи благословіння Божою любов'ю, наскільки моя любов, вона рухається назустріч. Бо Павло каже, хто не любить Господа, анафема, хай буде відлучений. Від чого? По-перше, від Божої любові та й від Бога. І наступне розуміння Його любові і ціни Його а, любові. Він дав свою любов на хресті. І тому для того, щоб купатися в океані Його любові, як є одна така пісня, дуже важливо виконати цю першу заповідь. Матфія двадцять два тридцять сім. А, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, всією своєю думкою, всією силою своєю. Це дуже важливо зважити на це. Я приймаю Його благословіння тоді, коли моя любов, вона є жива до Нього. Що ще таке важливе? Я хотів сьогодні, і може ми перейдемо до того, що є благословіння тут на землі для наших таких моментів.
Дуже багато ще чого є. Це і, і благодать, і благословіння Божого прощення, благословіння Божого милосердя. І важливо зважити, що Він є милосердним до кожного з нас. І він говорить, що коли ми приймаємо, то ми дивимося ось сто третій псалом, і тут з восьмого віршика. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за наші провини, бо як високо над землею небо, настільки велика є любов до тих, хто шанують Його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє свою милість до тих, котрі його бояться. І ви бачите, що це Боже благословіння до нас, воно є, знаєте, як тепер ото є три в одному, воно є набагато більше. І коли ми кажемо про любов, ми торкаємося про милосердя і милість, яка обновляється. Читаємо плач Єремії, він каже, що милість твоя, вона поновилася. Я дякую тобі, що ти не залишив мене в тому. Але зверніть увагу, Яков два тринадцять, він підтверджує дещо, що ми користуємося його милостю і милосердям, але чи є це в нашому серці? Бо суд безмилосердний, немилосердний до тих, хто не вчинив милосердя. Милосердя, бо е, становиться вище за суд. І тому Господь каже, ти можеш мати моє благословення, милості і милосердного, але я запрошую тебе до деяких речей. Матвія п'ять сім. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. І тому зважити на це важливо. Ще що я собі роздумував, роздумував, що є таке благословіння Божого прощення. І знаєте, мати Боже благословіння – це прийняти Божу амністію. Але для цього є дещо теж такі, які умови. перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. І тому перше, що важливо, щоб мати це Боже прощення, це визнати свої гріхи. А ще що він каже, щоби я прощав так, як хто згрішив проти мене. Прости нам гріхи, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Молитва «Отче наш». І можна було би читати ще, бо це, але це дуже багато. вісімнадцятий розділ Матфія з тридцять другого віршика, там є де притча про немилосердного боржника. І він говорить, що я тобі багато що простив, але чи ти рухаєшся в цьому? Благодать Божого прощення. Як він прощає? Він, як написано, закидує за свій хребет. Він топить це все нашу провину в пучині морській. Він прощає. От ми тільки що читали третій псалом. Дуже важливо зважити на це.
Але хотілося б декілька думок і сказати про благословіння, які ми могли би мати тут на землі, але вони теж мають деякі умови. Знаєте, є такий момент, і дуже багато сьогодні в цьому світі вони до того рухаються. Благословіння мати успіх. І дивіться, про що говориться. Читаємо перший псалом, і тут три віршика, вони пояснюють нам, в якому разі, в якому випадку ми маємо той псалом. Блаженний чоловік, який не бере участі в раді нечистивих, не стає на дорогі грішних, не сидить у зборі кипкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує день і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід, і у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. І сьогодні люди інколи шукають дещо іншого успіху. Але цей успіх, він пов'язаний. Хочеш мати успіх, то виконай деякі умови. Він каже про це. Наступне, дуже люди багато до того докладають і в своїх притчах шукають довголіття. І тому є такі приказки про живу воду, про там цілюще, про все таке інше. Але зверніть увагу, Господь каже, я благословлю тебе довголіттям, але дещо, щоб прийняти, дещо треба виконати. Ми читаємо Вихід двадцять дванадцять. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. І тому є деякі умови. Але я би ще додав, що Бог може благословити твоє життя, але розумій, що є те, що руйнує тебе, твоє здоров'я, яке е, скорочує твоє е, життя. І ми читаємо, Біблія каже, на що тобі помирати не в свій час. І ви знаєте, все те, що в цьому світі руйнує. Це зло, це алкоголь, це наркоманія, це блуд, і це так дуже багато-багато різних речей. Ось, і тому дуже важливо зважати, хочеш мати довголіття, Бог благословить тебе, подивись на ці речі, вони допоможуть тобі то мати. І знаєте, що ще? А, знаєте, дуже важливо зважити на інше, що Бог, Він готовий дати нам своє забезпечення. І, знаєте, багато людей шукають того забезпечення. І дивіться, про що говорить, про що говорить Господь, коли ми читаємо Матвія, шостий розділ, і тут у нас двадцять шостий розділ, і тут у нас двадцять четвертого віршика. Дивіться, він каже так: ніхто не може служити двом панам, оскільки одного буде зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим нехтувати. Не можете служити Богові і мамоні. Здавалось би, тут якийсь такий некомерческий вигляд цього всього має благословіння, а ми бажаємо дещо. Він каже, що <clears throat> ви не журіться, про що вам їсти, про що пити, і во що одягнутись. Він каже про птахів небесних, він каже про лілії, він каже про дещо, дещо багато. Він каже, як ви не можете добавити і турбуєтеся до свого росту, і клопочетесь про це, то що я можу вам сказати? Він каже наступне, дивіться, не журіться з тридцять першого віршика і не говоріть, що будемо їсти, або в що будемо пити, або що зодягнути. Адже всього цього язичники шукають, бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте, Він знає. І тому він каже, для того, щоб мати Боже благословення і забезпечення, що робити? Шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, і це все вам додається. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Виставає денні, дневі власних турбот. Він каже, не докладайте до цього серця сильно, але зважте. І знаєте, що дуже важливо, він благословляє ці моменти забезпечення. <clears throat> Він каже, що, щоб мати ще має щедре серце. друге Коринтян дев'ять сім. Нехай кожен дає, як серце, кому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. І Еклезіаста одинадцять один. Хліб свій пускай по воді, бо по багатьох днях знову знайдеш його. Він каже, що коли твоя рука, вона не зачинена, то в неї можна щось покласти. Будь щедрим, і Господь, Він зважить на твою щедрість, Він благословить тебе. Що ще хотілося би зважити на що? Знаєте, і це важливо сьогодні особливо. Є благословіння Божого захисту. Ми сьогодні маємо дуже багато свідоцтв наших віруючих братів, капеланів, ті, хто на передовій, на фронті, як Бог, Він турбується про них, як Він захищає. І, ну, мало часу, щоб то казати, але дуже багато свідоцтв того є. І про що говорить Святе Письмо? Ну, коли ми читаємо сто двадцять четвертий або сто двадцять п'ятий псалом з першого по третій віршик, там Давид каже так, що він як гори навколо Єрусалиму. Не, не то такий захист. Він каже, що ну, якби напрасно люди сторожують і вартують там десь на башті місто, якщо Бог не збереже, він той, хто зберігає.
Приповісті вісімнадцять десять. І зверніть увагу, що тут говориться. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. Він каже, я забезпечу твою безпеку. І тому дуже важливо на це зважити. Знаєте, я би хотів сьогодні ще завершити таким духовним благословенням. Ми маємо Боже благословіння, Божу спадщину, Божі оселі там на небесах. І тому Іван каже про це, що Господь, Він це обіцяє. Він каже, вірте в мене і в Бога вірте, в домі Отця моє багато осель. Аби не так, то я піду і приготую, а потім прийду і візьму вас, щоб ви були там, де я. І це сьогодні важливо, рухатися за ним. Бо він той, хто благословляє, і його благословіння, воно смутку не приносить. Івана дванадцять двадцять шість, зверніть увагу, Ісус що каже. Якщо хто мені служить, нехай йде за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. І ми сьогодні роздумували про благословіння. І тому ми сьогодні вдячні Богові, який щедрий на благословіння до кожного з нас. Ми могли сьогодні перераховувати ще багато, і я багато що ще не сказав, в чому ми отримуємо і маємо Боже благословіння. Але важливо, щоб наше серце було готове рухатися в напрямку, щоб отримати це благословіння. І тому це дуже важливо. Давайте ми сьогодні помолимося про те. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі за рясність Твоїх благословінь, за Твоє милість і милосердя, яке поновлюється кожного дня, про Твою безмежну любов Твоєму Сині, Господі і Спасі нашому Ісусі. Ми дякуємо Тобі за благословіння вічного життя, за благословіння спасіння по благодаті. Ми дякуємо Тобі за благословіння вірою, бо віра і то є даром от Тебе, Господи. Дякуємо Тобі за це все. Дякуємо, що тут і в земній долині, Господи, Ти є з нами. Ти турбуєшся про наше забезпечення, турбуєшся про наш захист, Ти турбуєшся про наше довголіття, Ти турбуєшся про те, щоб ми мали все. Господи, дякуємо Тобі за це все. Ми просимо Тебе, Господи, помнож нашу віру і допоможи нам з радістю бачити все те, що Ти даєш, Твої благословіння, щоб мати те щедре от вдячності серце до Тебе, щоб наші уста і наше серце, вони завжди були наповнені славою і хвалою Тобі, бо Ти є добрий, Ти є ласкавий, Ти люблячий, Ти милосердний, милостивий, Ти любиш нас, своїх діточок. І тому ми сьогодні вклоняємося і щиро дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса. Будь благословен наш Господь і Бог. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні.
І сьогодні порозмірковуйте і подивіться навколо себе, щоби побачити Божі благословіння, щоби побачити Його щедру руку, Його руку, яка захищає. Нехай Бог збереже вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви. Нехай Він буде з вами і супроводжує вас на кожному крокі. Будьте благословенними в цьому дні.